У магазині начальниця вичитує зовсім молоденьку продавчиню за якийсь проступок і наприкінці свого розносу риторично вигукує: «Та в тебе взагалі совість є?» Перелякана дівчинка, розмазуючи сльози по обличчю і схлипуючи, жалібно виправдовується. «Є. Я в торгівлі зовсім недавно».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Щоб курс долара так сильно не засмучував, НАЦБАНК пропонує показувати в гривнях не за 1 долар, а за, приміром, 0,85 долара або за 10 центів. А що тут такого? З продуктами ж працює. Вітаю. Чув, що ти нарешті розлучився. Угу. Ти що, не радий? Ти ж цього так хотів. А ти пам'ятаєш, я казав тобі, що ми збираємося в круїз? Ну? Так от, одного чудового дня, коли я з моєю вже колишньою дружиною стояв на палубі, за борт раптом упав хлопчик, син мультимільйонера. Нещасний батько, як виявилося, не вмів плавати і благав врятувати його сина. Але море в тому місті просто кишіло акулами, і ніхто з матросів і пасажирів не наважився стрибнути у воду. І тут раптом, у відчайдушному пориві, моя дружина кидається у воду і рятує хлопчика, ледь встигнувши залізти на скинутий їй трап, а внизу вже кружляла зграя голодних акул. Батько хлопчика був на сьомому небі від щастя. Він одразу ж виписав їй чек на кілька мільйонів доларів і запропонував непогане місце в своїй фірмі. А тепер, здається, хоче одружитися з нею. Моя колишня дружина стала відразу знаменитою, роздає направо і наліво автографи, а зі мною ось розлучилася і ні цента мені не дала з отриманих нею грошей. Ось вона, жіноча вдячність. Але це ж я зіштовхнув її за борт.